Це то тюльпани, оце тюльпани. Дивіться, які півонієвидні тюльпани. Шикарні, шикарні букети. Боже, яка красота! Жовті і помаранчеві. Заїхала знову в Альберт Хейн супермаркет. І тут такі букетики, бачите? Боже, яка краса! Так, три п'ятдесят. Отакий букетичок в акції три п'ятдесят. Дивіться, які вони класні, повні. Так, хочу такий сорт тюльпанів восени купити і посадити. Сестрі передати теж на дачу таких класних. Дивіться, шикарні, бо я передавала прості, а це такі шикарні тюльпанчики, красота. А ось, бачите, вже гвоздичка цвіте. Так, скільки вона в нас, ця гвоздичка? Не завжди тут є цінники. Треба шукати. А яка гарнюня. Так, це в нас бігонія. Так? Яка красота. От на цьому чотири євро бігонія. Таких от різних кольорів. І різна вона, бачите, така і така. Скільки сортів. Біла, яка красива теж. І така рожева. М-м-м. Ця мені сама цікава, як гвоздички, така ем, края в неї такі бахромисті. Чи як це називається? Ой, а це теж така цікава помаранчева. І ця, так, антуріуми, а сім євро. Рожеві і білі. Я бачила в основному червоні, а є, бачите, різні. І рожеві, і білі. Так, а це в нас лілія, яка буде цвісти три сорок дев'ять. Ось скільки в неї пуп'янків. Така помаранчева. І жовті тюльпанчики.
Два букетики п'ять євро. Красиві, свіженькі. М-м, дивіться, що робиться. Це Нідерланди. Напівпусті полички. Що це таке? Дефіцит товару? Чи що? Молочки немає? Всі люди приходять за звичною своєю молочкою, її немає. Що це таке робиться? А? Ми їдемо на дачу, хочу якісь взяти йогурти попити. І нічого не бачу, все розібрали. Вон якась одна Активія стоїть. Хм. Хм. Це таке, да. І тут так само. Ну, треба, значить, взяти водички. <laughs> І пити водичку. Яєць мало теж. Це ранок, середа. А може, я щось не знаю. Ну, в принципі, ні. Це я привезла Ніка на реабілітацію і по середам ми їздимо. Такого я ще не бачила, щоб так порожньо було в Альбертхейні. Ну, побачимо. Може, в новинах щось з'явиться, а може хтось що знає, то розкажіть мені. Так, туалетний папір розібраний. Що ж це таке робиться? А? А нам треба туалетний папір. Такі чотири штучки треба взяти. М. Отак от буває. З хлібом, як завжди, все в порядку. А з молочкою, яйцями і туалетним папером щось не дуже. Так, треба взяти якісь ще булочки на дачу. Значить, дві плюс одна в подарунок. Так? Отакі от булочки, вони з якоюсь зеленню. Такі булочки по тридцять п'ять. Такі по тридцять дев'ять з родзинками. тридцять дев'ять із сиром.
Всім привіт! Ми знов на дачі, українці в Нідерландах на дачі. От висадили вже помідори в грядку. І я, поки ще вони маленькі, висаджую сюди базилік, розсаду базиліку, яка у мене була вдома. Я її привезла. От така в мене розсадка. Я зараз повисаджую. Базилік з томатами дуже гарно висаджувати. Вони люблять рости з базиліком. Ось така в мене розсадка. Я роблю вам огляд на сьогодні, на шосте травня, що і як у мене росте. Значить, я отак от висадила помідорчики, зробила ще такий парничок, накрила на ніч, на всякий випадок. А, не знаю, буде дощ у нас. В принципі, температура вже п'ятнадцять-чотирнадцять вночі. Але на всякий случай я накрила, на всякий випадок, так? А в цьому ящику я висадила кабачки. Непогано вони тут прижилися. Я їх накриваю такими колпачками на ніч. І також огірочки я висадила. Декілька непоганих огірочків у мене в цьому ящичку є, а ті, що у мене рано цвіли, вони все-таки, мабуть, не приживуться і прийдеться мені їх викинути, я так дивлюся. Ну, що ти хочеш нам розказати, а? А? Яку новину? Красивий. Так, пішли в парничок. Парничок вже полили. А, значить, температура, ми прийшли, була тут двадцять дев'ять. Відкривала я його зараз двадцять шість. А, цукіні росте. От, бачите, потихеньку і там ще маленькі вилазять, вилазять, і там вилазять. Це, це самозапилюючіся цукіні. Тут от огірочки вже вуса повипускали. От, тут більш-менш нормальні, я дивлюсь, огірки. Звичайно, вони прихворіли від пересадки, але декілька кущиків нормальних буде. Помідори Слава Богу, нормально все. Ось ці ще помідори мені залишилось висадити. Щось дуже багато помідорів в мене в цьому році. Дай Бог, щоб уродили. І сама розсади багато насіяла, і ще пригостили мене. Оці ще треба буде висадити. Так що ми готували сьогодні ще грядку під ці помідори, трохи висадила в одно, і ще ці треба висадити. А ці вже, мабуть, будуть скоро цвісти. Не знаю. Треба подивитись, да? Чи ще не скоро. Ну, такі вже високі. Вже з пів метра десь повиростали. Це коктейльні помідорчики. А, висадила ще розсаду малесеньку базиліка, яка в мене вдома була, розсада. Сюди в тепличку до помідорчиків. Нехай поки що поросте. Отакий от огляд теплички. Так, за цю штуку ще ніяк не візьмусь. Так вона і висить, но е, якось буду щось робити. Вона, в принципі, гарно затіняє, щоб не було тут такої сильної жари. Ну і помідори, огірки ще треба зробити, щоб підв'язувати. Тут трохи зробили, ще тут, на цю сторону треба зробити, щоб підв'язувати. Отакі справи в тепличці. Тут, бачите, посходив кріп гарно, петрушка, треба прополоти все, салатик росте, редиска така вже. От уже скоро будемо зривати. Радочці, у мене посходив коріандр. Так от гарненько посходив коріандр. І там ще редиска теж. Пізніше я її посіяла. Ось така редиска. Цибулька гарно росте. Ми її вже рвемо на зелень, на салат. Уже в нас є своя зелена цибуля. А це вже так цвіте а, лохинка. Такі гарні квіточки. Ось так виглядають сьогодні вже нідерландські дачі. Багато зелені вже. Все щось поцвітало. От грушки вже, яблуньки, грушки вже цвіли.
Дякую за перегляд мого відео. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал і напишіть мені, будь ласка, друзі, які б теми ви хотіли чути в моїх відео і бачити. Всім всього найкращого, миру, радості, здоров'я і добра. До нових зустрічей!